Від налаштування чотирьох базових асан. Починаємо з анувіттасани. Стопочки з'єднали, п'яточки стопи не роз'єдняємо, ножки стрункі прямі. Давайте подивимося одразу. Не валимося так, не валимося так, підборіддя, плечі, нічого не зажимаємо. Давайте покроково розбиратися. Перше, витягнули струнко ніжки, витягнули животик, але підібрали його. В іншій площині ми розтягуємо, розкриваємо ребра. Тепер піднімаємо руки так, щоб в нас тут була, був простір, не тягнулися один до одного. Ручки підняли, тепер задню поверхню ми втягнули в себе ретро-положення тазу. Да? Тут е, допоможу. В нас є центр е, уваги в тілі, це чотири пальці приблизно від пупка. Уявляємо собі такі м'ячики. Від цього м'ячика ми умовно собі уявляємо дві стрілочки. Тут вони розходяться, витяжіння, відштовхуємося від землі, а е, позаду вони сходяться. Тому оп, підкрутили, тут розтягнулися. А для того, щоб правильно війти в позу, нам ще треба згадати про точки опори. Оп, на пальчики, прям подушками пальців відчули, як це класно, да? Мати таку опору. Тепер тут зібралися, тут розкрутилися, розширилися, зайняли більше простору і поїхали. Оп! Верхній замочок, пам'ятаємо, підборіддя дещо вниз, голова продовження корпусу. Супер! Отака краса в нас вийшла. Тепер переходимо в Уттанасану. Це ніжки знову е, поєднані, будемо розслабляти поперек, тому дивіться уважно. Не треба гуляти бедрами, не треба скручуватися, давайте все по черзі. Значить, ножки призігнули, бедра в нас вже включилися, тут розслабилися, даємо тілу сигнал, що ми будемо зараз робити. Кладемо підтягнутий животик, середній замочок, пам'ятаємо про нього, пам'ятаємо про верхній замочок, тому шийка пряма, да? Ми кладемо бедра, і тут буде дуже-дуже цікавий опір, робота м'язів агонистів і антагоністів разом з синергістами. Дивіться, животик давить на бедра, бедра відштовхуються наверх. Отака собі протидія. Упор ручок поставили, згадали про зовнішнє положення стопи, подушки пальців, приліпилися, да? І тепер оп, тазом пішли наверх прям, отак от копчиком витягуємося туди, да? Класно, все, спинка пряма, витягнулися, стоїмо, кайфуємо і будемо переходити до наступної пози. Тепер у нас з вами Паршваттанасана, це бокова розтяжка. Нам можуть знадобитися кубики. Але спочатку становимося в тадасану, ніжки ширина тазу, робимо крок назад, але такий челенджинг крок. Нам треба поставити стопу і так відчути натяжіння в п'ятці. Дві стопи дивляться вперед, таз теж нікуди не гуляє, тут нічого не зажимається. Давайте дивитися уважно і працювати е, ретельно. Е, таз дивиться вперед, зафіксувалися, пішли вниз з прямою спиною. Прям ніби йдемо вниз і так виростаємо, робимо отпір силі тяжіння. Да? Ми ніби йдемо вниз, але хочемо вирости. Тому спинка пряма, відтягнули таз назад, дещо його підкрутили, такий е, нижній замочок, да? Не забуваємо про нього, центр уваги у нас всередині. Оп-оп-оп-оп-оп, пішли. Все. Тут у нас точка опори, в, е, зовнішня стопа, е, подушки пальців.
Шия не зажимається, плечі. Все, відконтролювали, відцентрували позицію, покайфували і будемо переходити далі. Ви мої котики. Тепер дивимося на ширину нашої ноги. Дуже цікаво. Ми присідаємо. Оп. І для того, щоб вийти в утхіту тріконасану, ми спочатку її правильно відналаштовуємо. Від початку. Сюди дивиться стопа, задня стопа дещо закрита. Таз у нас в цьому положенні вже прокручується сюди вперед, для того, щоб знову-таки був у нас правильний отпір. Тепер через низ, оп, заходимо сюди, можемо знову використовувати блок, якщо потрібен. Да? А, поставили ручку. В цій площині нам треба витягнутися, розкрити ребра, підтягнути животик, згадати про центр уваги і потім оп, підняти ручку, погляд за ручкою, ніби така умовна стіна позаду нас, і ми стоїмо, кайфуємо. Оптимізація, дивіться, в нас ця стопа загнута, ця вперед, а бедром ми ніби ще хочемо оп зовнішнім і провернутися, да? І кісточки, і прям клас, все взагалі по-іншому відчувається. Я вас дуже люблю, я вас вірю. Йога з Ненс має сенс.